Вісімсот двадцять другого року Тарас Шевченко почав учитися грамоти в дяка Сокири.
Завдяки наполегливій роботі над собою Шевченко домагається значних успіхів в живописі. Він став чудовим портретистом та великим майстром акварелі. Акварельного рисунка. За успіхи у навчанні одержує від Академії три срібні медалі. тисяча вісімсот сорок першому тисяча вісімсот сорок першого року за картину «Циган, Циганка ворожка».
Наприкінці лютого тисяча вісімсот сорок четвертого повертається до Петербурга, де продовжує навчатися в Академії мистецтв.
тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року розпочав листування з художником, віце-президентом президентом Академії мистецтв Федором Толстим стосовно клопотання щодо свого свого.
Митця до України відбулась влітку тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. п'ятнадцятого липня Тараса Григоровича було заарештовано втретє, але після закінчення слідства йому було дозволено повернутися в Петербург.
Тарас Шевченко подорожує працювати, листується з друзями, малює. Він пішов із життя двадцять шостого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року. Його тіло було поховано в, е, на Смоленському кладовищі в Петербурзі, але потім, згідно із заповітом, його прах було перевезено до України.
Десятого, десятого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року біля Канева на Чернечій горі було похований Тарас Шевченко, Тарас Григорович Шевченко.